Кожна подорож у глибини себе вимагає свідомості та відповідальності. Перш ніж поринути у медитацію, створіть свій священний простір, безпечний і спокійний, де вас ніхто не потурбує. Важливо, ця практика призначена для стану спокою та концентрації. Будь ласка, не слухайте її за кермом під час роботи з механізмами, у стані втоми, стресу чи сп'яніння. Дозвольте собі бути тут і зараз, у повній безпеці та довірі до процесу. Ми починаємо. Десять. Зовнішнє світло гасне. Дев'ять. Внутрішнє світло прокидається. Вісім. Дихання стає ритуалом. Сім. Тіло стає храмом. Шість. Земля під вами стає твердим фундаментом. П'ять. Повітря навколо стає провідником. Чотири. Вогонь усередині розпалює намір. Три. Вода у вашій крові заспокоїть течію думок. Два. Простір навколо розчиняється. Один. Залишається лише чиста присутність. Тут, зараз. Уявіть, що ви йдете вночі старовинною кам'яною стежкою, що в'ється через таємний ліс. Під ногами хрустить опалене листя. Вітер шепоче щось у гілках старих дубів. Повітря прохолодне. Воно пахне вологим мохом, деревою та димом, ніби хтось розпалює вогнище десь далеко. Ваші кроки сповільняються. Навколо похилені кам'яні хрести, стели, покриті барвистим мохом. Деякі з них нахилилися так, ніби земля повільно їх ковтає. Місяць, пробиваючись крізь хмари, кидає бліде, примарне сяєво на поховальному камінні. Ви читаєте напівстерті написи, імена тих, хто давно пішов у інший світ. Ви йдете далі, до центру цвинтаря. Тут, на невеликому пагорбі, лежить коло, складене з білих кісток та темних гілок дуба. Кістки не лякають. Вони нагадують про цикл – життя, смерть і знову життя. Гілки дуба, міцні та живучі, символізують мудрість і зв'язок з предками. Повітря в колі інше, густіше, спокійніше.
Воно наповнене тишею, яка співає. Перед вами вівтар, витисаний з темного каменю. На ньому горять чорні свічки, завишки у ваш ріст. Їхнє полум'я майже не коливається, ніби це не вогонь, а темне сяєво. Ви відчуваєте, як сама смерть обіймає це коло. Смерть обіймає це коло своєю присутністю, не як кінець, а як тиха, вічна вартова на порозі між світами. Тепер ви готові. Ви у безпеці. Ви у просторі сили. Погляньте на вівтар. Це не просто камінь, це древній поріг між світами. На його поверхні символи, зображення змій, що кусають власні хвости, кельтські вузли, що не мають початку і кінця. Від каменя віє прохолодою, але вона не лякає, вона заспокоює, як дотик річкової води у спекотний день. Чорні свічки горять рівним, немов живим полум'ям. Воно не мигоче, а ніби дихає, то розширюється, то звужується. Коли ви дивитесь на нього, здається, що в полум'ї можна розгледіти обличчя, тіні минулого, спогади, що не належать вам. Ваша рука відчуває легку вагу. У ній з'являється свічка. Невелика, зроблена з темного воска. Візьміть її обома руками. Відчуйте її тепло і життєву силу, яка дремла всередині. Тепер уявіть, як з глибини вашого серця, з самого джерела вашої душі, з'являється маленька іскра світла. Вона піднімається вздовж хребта, наповнює руки, пальці і переходить на гнот свічки. Ваша свічка загорається. Її вогонь відрізняється від інших. Він яскравий, живий, пульсує у ритмі вашого серця. Поставте її на вівтар серед інших свічок. Це ваш дар. Не лише мертвим, а й собі. Знак того, що ви також є частиною цього безкінечного циклу. Біля основи вівтаря лежить сувій. Пергамент старий, зіпсований часом, завернений краями догори, ніби чекав саме на вас. Візьміть його в руки, відчуйте його текстуру, шорстку, але дорогоцінну. Він пахне старими книгами, землею та часником. Розгорніть сувій. На ньому список імен, написаний чорнилами, що, здається, зроблений з сажі та крові. Ваші очі ковзають по них. Це імена тих, кого пам'ятаєте ви, і тих, чиї історії загубилися у віках.
Ось імена ваших предків, родичів, друзів, що пішли. Біля кожного з них маленький символ, що розповідає їхню історію. А тепер подивіться униз. В самому кінці списку під усіма іменами ви бачите своє власне ім'я. Воно написано тими ж літерами, але букви немов дихають, ніби живуть власним життям. Не поспішайте, дивіться на нього. Які відчуття виникають? Спокій, цікавість, легкий трепет – це не загроза, це нагадування. Ви частина цієї величезної історії, цього потоку життя та смерті. Ваше ім'я вписане не тому, що ваш час настав, а тому, що ви нащадок тих, хто був до вас, і предок тих, хто буде після. Звільніть думки. Дозвольте цим відчуттям, вогню свічки та єдності з усім, що є, залишитись в своєму серці. Це знання тепер завжди з вами. Тепер настав час повертатися. Не поспішайте. Зробіть глибокий повільний вдих і видих. Відчуйте, як ваша увага повертається до тіла, до ваших ніг, що стоять на твердій холодній землі цвинтаря, до ваших долонь, що все ще відчувають стару книгу. Зробіть ще один глибокий вдих. І на видиху уявіть, що ваша свічка на вівтарі починає повільно згасати. Не гасне, а ніби засинає, залишаючи по собі теплий світ у повітрі. Ваше ім'я в списку блідне, але не зникає. Воно лише занурюється в глибину пергаменту, як семічка в землю. Ви забираєте його із собою, як знак, що ваша історія ще не закінчена.
Відчуйте, як смерть варта поступово відпускає свої обійми, не як прощання, а як обіцянку нової зустрічі. Ви залишаєте коло сили, але його енергія лишається з вами у клітинах, у диханні, у спогадах. Ви йдете тими ж кам'яними стежками, повільно, не сіючись. Місяць тепер світить ясніше. Повітря втратило гострий холод, воно просто свіже, осіннє. Ви проходите скрізь старі ворота, і вони із легким скрипом зачиняються позаду вас. Ліс перед вами вже не здається темним, він просто тихий, спокійний, наповнений мудрістю ночі. Продовжуйте йти стежкою, поки не відчуєте під ногами не каміння, а уяву власної кімнати, крісла, підлоги. Поки не почуєте звуки навколо, може, тикає годинник або шелестить дерево за вікном. Зробіть останній глибокий вдих і на видиху поверніть себе сюди, у цей момент, у це місце. Поверніть свідомість у тіло, пошевеліть пальцями рук, ніг, відчуйте свою вагу, свою присутність тут і зараз. Не поспішайте відкривати очі. Просто залишайтесь на кілька хвилин у цій тиші, дозволяючи відчуттям, образам та розумінню знайти своє місце у вашій душі. Ви не втрачаєте зв'язок, ви просто переносите його у своє серце. На цьому місці я вас залишаю. Дякую, що приєднались цієї прекрасної подорожі. Ваша Відьма Нута.